Енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній нам несе? Це вже традиційна рубрика на завтра. Дивимося. День завтрашній несе натхнення, спокій, творчість, спілкування в колі друзів із своїми рідними. Це надходження якихось ідей, це творчість, це благословення вищих сил. Це дуже гарна руна. До речі, на такий день, як у нас завтра, це якраз руна енергетично дуже відповідає цьому дню. Давайте ще подивимось на картах Таро, що саме буде відбуватися цього дня. Енергія, пристрасть, сила, впевненість, так, рух. Далі. Щось буде руйнуватися. Що буде руйнуватися, подивимося. А руйнується підвішений стан. Тобто ви виходите з якоїсь застійної ситуації, яка довгий час була в вашому житті і вже добряче вам набридла. Ви виходите в енергію, бачите? В вогонь, в енергію із того стану. І це приносить вам любов. Можливо, завтра ви зустрінете свою кохану людину. Можливо, ви вперше зустрінетесь саме завтра, а можливо, ви просто зустрінетесь із своїм коханим, з яким ви довго не бачилися, або, можливо, у вас були якісь проблемні ситуації, напружені стосунки. Завтрашній день благословляє вас на примирення. Так, відкриває перспективи, відкриває дороги. Дивіться, ще раз карта перспектив і доріг відкритих. Завтрашній день – великий день, ви ж знаєте, Великдень. Тому він благословляє цей день, і вищі сили всіх нас благословляють на родину, на щастя, на мир, на злагоду, на взаєморозуміння, на взаємопідтримку. Ці дві карти перегукуються між собою, руни та карти, і також все, що було попереду сказане. Щиро вірмо в це. І хай так і буде. Істинно так і є.